Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Літо, збираємо свої врожаї, на дворі сильно спекотно, сильно, сильно, сильно. Стояти біля плити цілими днями не хочеться. Хочеться щось смачненького і при тому таке, що було на перекус. Щоб гарячого супу борщу точно не хочеться, щось таке на хлібчик намазати, в руку взяти, на хліб покласти. І ось такі перекуси у нас проходять, я не знаю, як у вас. Тому сьогодні готуємо з того, що виросло на городі, а це у нас кабачкова ікра. Не на зиму, це ікра до обіднього столу. Ікра кабачкова як намазка. Дуже смачна, тут уже фантазія ваша, як вона працює. І притом без різних пропорцій, що у вас є, скільки у вас є і яке воно у вас є. У мене ось такі, не знаю, не важила, кабачки. Якщо у вас вони такі підгулявші, трішечки полежали, ніби прив'яли, не страшно, просто почистити їх потрібно. Молодшенькі, які є кабачки, почистити, шкірочку я буду чистити. За цих молоденьких ні, а з цих почистю. Якщо таке насіння вже насіння крупне, заберу. Ні, нарізаємо на кубики, десь такі 1,5 на 1,5. Це потрібно буде. Потрібно буде багатенько моркви. У мене це такі три середні морквини. Дві ось такі, це у нас на городі така виросла. Ось така, що вона зовсім геть зелена, але ось така. В цьому году такий врожай цибульки. Дві цибулі, цього повинно бути багато. Зубчики чеснику різні, але якщо крупні у вас, то 4 штучки, 4-5 зубчиків чеснику. Є помідори, можна помідори. Я помідори ці використовувати не буду, ще вони кусаються. Додам томатної пасти, і в мене є ще декілька штук заморожених пластівцями, я використаю їх. І потрібно буде зелень. Кріп. Я буду використовувати кріп, петрушку використовувати не буду. Сіль, мелений перчик до смаку. Тут не потрібен, оцет не потрібний. Для кислоти, як нам захочеться, щоб трішечки було там якийсь смак кислішенький, були б помідори, то не потрібно було б додавати. Помідори нема, є лимонний сік, трішечки лимонного соку я додам. Сіль, перець до смаку і олія для обсмажування. Олійки сюди піде багатенько. Ну, от в мене тут 200 грамів, мілілітрів 50 піде точно. І в мене це старенька така сковорідка типу вок, глибоченька. Ось таке от все, що нам потрібно. І починаємо працювати. Почистили кабачки, почистила всі, але не в усіх забирала серединки. Ось так, де старіші, такі більш твердіші, ось так, все витягнула. І тепер нарізаю на смужки спочатку, і потім на ось такі невеличкі кубики.
Ось так, десь 1,5 на 1,5 см. Так поріжу всі кабачки. Кабачки нарізали і починаємо нарізати цибулю. Цибулю нарізаємо не сильно дрібно. Така вона ніжна, соковита і така все-таки із остринкою. Ось на такі шматочки. Теж десь сантиметр на сантиметр. І вже ставлю сковорідку на вогонь. Я навмисно взяла одну таку цибульку, одну таку, тому що я хочу, щоб цей салатик був, ікра така салатик, щоб була яскрава. Якщо у вас є вже солодкий перець, можна додати солодкого перцю. Можна додати шматочок гіркого перцю червоного. Теж буде і яскраве вкраплення, і трішечки додасть смаку і пікантності. Наливаємо олійки, щоб гарно покрило дно. Мілілітрів 100 навіть у мене вийшло. І натираємо моркву на крупну терку. Можна порізати теж кубиками, але це довго. Коли олійка гарненько розігрілася, закидаємо туди цибулю. Цибулю і моркву я разом не смажу. Просмажуємо цибульку до золотистого кольору, щоб вона стала прозора, така золотистого янтарного кольору. Цибулька почала така золотитись. Ось така. Зменшилася в об'ємі. Прозора олійка і підсмажена цибулька. Нам вона зовсім просмажена не потрібна. І закладаємо сюди моркву. Висмажуємо моркву з цибулькою. Це все на середньому вогні. Просмажуємо хвилин 5, щоб морква змінила колір, стала така ніби прозорою і віддала свій колір олійки. Так, морквичка теж гарненько підрумянилась. І час закладати кабачки, порізані ось такими шматочками. Насіння прибрали. І ось що ми закладаємо, але не солимо і не перчимо. Тут дивіться, яку ви хочете консистенцію. Якщо ви хочете Якщо ви хочете, щоб вона у вас була більш така ікрообразна, більш така однорідна, можете присолити, щоб кабачки дали свій сік і потім тушкувалися в цьому соці. Я все-таки хочу, щоб були кабачки шматочками, щоб їх було видно. Тому мені потрібно обсмажити з усіх сторін, щоб кабачки ніби запечаталися, оцією олійкою пропиталися. От вони все рівно дадуть сік. Ми пізніше їх присолимо, але попередньо я хочу їх все-таки обсмажити. Щоб вона мене, ця ікра, була схожа на теплий салатик, щоб можна було на хлібчик, чи то до каші, чи до картоплі, куди завгодно. Ось так. І обсмажую так до тих пір, поки вони не зменшаться в об'ємі і не стануть прозорими. Ось так просмажилися кабачки, стали прозорі, зменшилися в об'ємі, вони ніби покупані, отакі аж блищать. От, саме час їх присолювати, прикручувати вогонь і накривати кришкою. Уже тепер потрібно, щоб вони гарно тушкувалися. Присолюю десь пів чайної ложки, потім уже в кінці додамо. Додаємо меленого перчику. Ми полюбляємо багато, тому додаю багатенько. Можна додати для балансу смаку ось таку дрібочку цукру. Прикручуємо вогонь до маленького. Все гарно змішуємо. Інших приправ спецій я не додаю. І ось тепер накриваю кришкою і до м'якості кабачків. Ось дивіться, тушкуються кабачки вже присолені десь 7-10 хвилин. Дивіться, скільки тут зробилося соку. Оцей сік — це ідеально, коли він є, тому що саме так гарно протушковується наша ікра. Вона дуже гарна, виходить така і ароматна, дуже-дуже пахне. Тут ще нема ні чесничка, ні зелені, нічого, але вона ось така. Ось такі в мене заморожені помідори, це вже залишки минулорічні. Різати їх навмисно не буду, тому що помідори самі розійдуться, а легко буде потім шкірочкою цю забрати. Через прес. Часничку дивіться на ваш смак.
Розмішуємо чесничок. Це у нас вже тушкується на маленькому вогні. При бажанні потім вже в кінці приготування можна взяти товкачик, той, що ви товчете картоплю, і потовкти. Але я хочу, щоб вона саме така була. Ось так викладаю помідори. Я навіть томатну пасту додавати не буду, бо цього буде досить. Через деякий час воно розтане і я перемішаю. Ой, який аромат. Зелень додамо в останню чергу. Шкірочка сама повідходила так гарно. Я її просто забрала тепер. І все з помідорчиками. Помідорчики просто, дивіться, розлазяться ось так. Ікра майже готова. Ще хвилиночку. На мій смак потрібно її присолити ще. І я додам ось такий лимонний сік. Так, десь пів столової ложки, більше не потрібно. Щоб додати таку кислиночку, тому що ми додавали цукор для балансу смаку. Тепер додаємо зелень. Все гарно змішуємо, ось такого кольору вона гарного. Якщо у вас свіжі помідори, ви поріжете їх, знімете шкірочку і поріжете їх дрібними шматочками, то у вас не буде отаких великих вкраплень. Але це не критично. Смак свіжих помідорів все рівно є. Отак. І ще хвилиночка, і я вимикаю. Ось такої структури у нас вийде ікра. Все, ікру я вимкнула, вона вже хвилин 5 постояла, трішечки настоялась. <clears throat> І ось так насипаємо. Такого вона кольору. Камера, звичайно ж, не передасть. Вона такого янтарного, з підсмаженою морковкою такої. Така юшечка дуже, дуже-дуже ароматна. Ось так. Вийшла гарна смакота. І, звичайно ж, дегустація. Беремо хлібчик і просто накладаємо. Цей жирком воно пропитується.
Ось такий бутерброд. Єдиний недолік, ще гаряче. Ну, аромат, смак такий. А ще як солодкий перчик тут є, а ще як гіркого перчика трішечки додати. Оце два кусочка з'їли, ще шматочок сала. Оце вам весь літній, може, можливо, помідор якийсь, огірочок. Оце весь обід літній. Так що готуйте, нехай вам смакує. А з вами, як завжди, я, Любов. Вірю, сподіваюся, що зустрінемось.